Так, всім добрий вечір. Сьогодні старий Новий рік. Всіх вітаю зі старим Новим роком. Бажаю самого головного – це мирного неба і здоров'я. Це саме головне в житті, і тому я вам цього бажаю. Так, швиденько хочу вам показати. Е, я вже не думав знімати відео про доларове дерево, але е, він, цей вазонок, мене порадував. Е, вчора я замітив новий пагін. Це результат наших підкормок. От, бачите, новий пагін. От, гарненький. Який гарненький. Так, оцей вже, дивіться, який зелененький великий пагін. І результат наших підкормок, наших підкормок, е, новий пагін вчора вже, вже появився новий пагін. Ну, це е, наочний результат, і воно видно, що ці підкормки наші діють. Значить, я ще їх повторю. Е, хто не бачив, і, е, значить, розкажу. Е, роз, е, підкормлював я кальцевою селітрою і е, хелпростом. Отакими цей. Е, відео є на каналі, хто хоче, може подивитися. Значить, один тиждень кальцевою селітрою, через два тижні хелпростом. Після цих двох підкормок оцей пагінок збільшився, е, е, цей, і викинув зразу новий. Цього пагону не було, викинув новий. Значить, результат є. Я думаю, ще повторити ці підкормки. І думаю, що може і ще це. Хоча, дивіться, зима, але доларове дерево росте і викидає пагони. Кого не росте, якого проблеми з цими пагонами, що є проблеми, можете попробувати таку схему підкормок. Так, всім дякую за увагу. Вирощуйте гарне доларове дерево і всім мирного-мирного неба.